Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, ворог атакував енергооб'єкти у шести областях. Горіла підстанція, Б П Л А пошкодив лінію електропередач, зокрема, знеструмлення були у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Сумській та Харківських областях. Про це повідомила прес-служба Міненерго. Володимир Зеленський, зокрема, от його цитували вчора, говорив, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Скажіть, будь ласка, якщо зупиняться ось ці взаємні удари по енергетиці, чи дійсно це може призвести до зупинки вогню? Що мається на увазі?
Це може бути передумовою, першим кроком. Отак може бути. Чому ця заява звучить саме зараз? Тому що відбувається зустріч БРІКС, там присутні дуже серйозні гравці, найбільше з яких Китай. Сі Цзіньпін точно може повпливати на Путіна. Не сумніваємося, що в закулісному режимі там зараз іде дуже активне обговорення нашої війни і як виходити з цієї фази бойових дій, я коректно висловлююся, бо ми добре знаємо, що війна по-справжньому закінчиться тільки тоді, коли Російська Федерація рухне. Однак рішення на її розвал немає і в найближчій історичній перспективі не буде. Чи може такий крок бути дійсно дієвим і першим? Чому ж не може? Може, таке може статися. Чим це все закінчиться, чекаємо, набираємося терплячості. Точно за результатами розмови у Казані будемо бачити якісь результати.
Те, що ворог атакує, знову ж таки, об'єкти енергетичної інфраструктури, ну, тобто, яка мета незмінна мається на увазі поринути, аби Україна поринула в блекаут, і, в принципі, до чого тоді готуватися українцям, якщо продовжаться ці удари?
Нічого нового не буде. Ми пережили першу важку зиму двадцять другого двадцять третього років, ми пережили другу важку зиму двадцять третього двадцять четвертого років. Ми переживемо і цю зиму. Чому я в цьому абсолютно упевнений? По-перше, є сумісність з енергосистемами Європи. сто відсотків є. По-друге, по самих атомних електростанціях, думаю, бити не будуть. По самих. А трансформаторні системи – це змінний матеріал, котрий точно вже є присутній в Україні в частині ремонтно-відновлювальних робіт. І, і українські енергетики показали, що можуть це робити дуже-дуже швидко. Плюс ще є один нюанс, я це називаю час гудіння генераторів. При, пригадуємо перші блекаути, котрі були пізньої осені дві тисячі двадцять другого року, все перейшло на генератори. Зараз почути гудіння генератора, ну, не, не таке вже і часте явище. Тоді придбати бензиновий чи дизельний генератор для власних потреб було величезною проблемою. Зараз ринок перенасичений. До кольору, до вибору купляй все, що захочеш, не кажучи вже про великі акумуляторні станції. Тобто, якщо загалом підійти до проблематики, я не бачу якогось дуже стратегічного песимізму, що, мовляв, вони зроблять щось таке, що ми повністю залишимося без електроенергії. Якби вони мали це зробити, то вони б вже давним-давно це, це зробили.
Пане Петре, от ви, ми говорили так на початку нашої розмови про передумови завершення війни гарячої фази, а в принципі, якщо говорити про завершення війни, Андрій Єрмак у колонці для фінської, фінської газети пише про те, що Україна готова до обговорення всіх можливих варіантів вирішення конфлікту за умови, що вони підтримуватимуть територіальну цілісність України, непорушність її кордонів та повний суверенітет. Мається на увазі, а як тоді? Ну, тобто, що це тоді можуть бути за варіанти? Ми ж розуміємо, що Путін так хоче чотири області плюс Крим, но тим не менше тоді, а як тоді зупинити конфлікт? Як тоді? Яким чином? Як ви зрозумієте Єрмака?
Ну, ви, ви мені, ви мені ставите питання, на яке не можу дати відповідь найсвіт-, найсвітліша планета, найсвітліша розумна голова планети Земля. Я не настільки розумний. Я направду не знаю, як виходити з цієї фази війни.
Пане Петре, ви дуже розумний.
Дякую дуже за комплімент, але не настільки. Чи буде завершена ця фаза війни? сто процентів. Питання, як буде все виглядати в реальності. Я невтомно повторюю свою власну позицію і буду повторювати її стільки, скільки треба. Як проходити Донбас, тобто стару лінію розмежування. От стиснути до старої при бажанні союзники можуть, якщо нам нададуть нам велику кількість серйозної зброї, в першу чергу велику кількість далекобійних ракет і дуже багато тисячі тонн бомб до того самого еф шістнадцять. Це можливо, це направду можливо. А от далі як? Тобто, якщо російський солдат б'ється, він б'ється, як би ми на них не дивилися, як би ми їх не обзивали, у них в очах приречений фаталізм смерті. Отакі вони є. Ну, от, ну, ну, некрофілія у найвищому вираженні. І зберігається стійкість командування, тобто є у Москві дієва влада, то Донбас не проходить. Ну, давайте будемо чесними. Ну, він не проходить. Ні, ну як не проходить? Я дурю нашого глядача. Проходиться. Чому ж? Покласти триста тисяч людей, не менше. По усіх, усіх покласти і такою ціною його відвоювати. Ну, я намагаюся бути притомним і аналітиком, і притомним громадянином. Ну, хто на таке піде? Ну, як триста тисяч за, за, за отой клаптик, коли все рівно Російська Федерація буде падати, це неминучість. Вони або зроблять жест доброї волі, або ми наростимо наш, наш бойовий потенціал так, тобто е, побудуємо власних п'ятдесят чотири установки пускових «Гром», виготовимо до них кілька тисяч ракет, крім еф шістнадцять, котрі до нас надійшли за власні кошти, так, за наші кревні, за е, кошти е, платників податків, купимо двадцять чотири машини чи п'ять, і будемо сукупно мати авіації машин так двісті, а це роки. Креслю, це роки, не рік, не два, не три, не п'ять, це добра десятирічка, якщо не більше. І тоді при такому бойовому потенціалі можна говорити про якесь вибивання ворога звідти. Чи треба, чи треба впроваджувати в дискурс ресу, е, е, навіть не, не розмову, а мету, мету повернення на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в обов'язковому порядку це не обговорюється. Бо як тільки ми з дискурсу цю тему приберемо, в обов'язковому порядку зацементується точка зору, що можна території здати. Не маємо права їх здати. Все. А яка буде реальність, ми ж добре розуміємо, що, що говорять дипломати і як кристалізується реальність, це не одно й те саме. Плюс кожна сторона піднімає максимально високу планку, яку тільки може підняти. До речі, для московитів теж нічого нового. Вони діють у наративах їхнього, ну, одного з, най, з найпотужніших міністрів закордонних справ Громико, який так і казав, піднімаємо планку найвищих вимог, які тільки можемо, а десь на середину ми, ми точно будемо щось мати. Отак воно все виглядає в реальності. Тому даруйте, чим завершиться фіналізовано, я не знаю, але те, що мої... Я не маю інтуїції як явище, але є таке поняття, як аналітичне чуття. Тобто ти складаєш цілу низку фактів докупи, висновку ще не можеш осмислити, але розумієш, в який бік треба дивитися. То от моє аналітичне чуття, що ми умовну середину війни пройшли, я не знаю, коли це було, цього літа, чи це було ще минулого, не знаю. І наступного року усі стратегічні планетарні аспекти складаються так, що мала би бути призупинена ця фаза бойових дій. Завжди так висловлююся, і ви добре знаєте чому. По-справжньому все закінчується з крахом, смертю московського імперіалізму. Поки що не видно цієї смерті. Чи почалася агонія? Почалася, але імперії мають властивість падати довго. Римська імперія почала переживати атаки варварів у п'ятому столітті ще на початку. Добре століття її атакували, допоки вона рухнула. За підсумками японської, е, російської війни тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років було зрозуміло, що е, тодішня царська імперія – це колос на глиняних ногах, але він упав аж за результатами Першої світової війни. Це можна, можна так само оцінювати і Османську імперію, і будь-яку іншу. Підірвали потуги Радянського Союзу всередині вісімдесятих, всередині вісімдесятих, а впав у дев'яносто першому. Тобто це все дуже складні і довготривалі речі.
Курська операція в питанні можливих майбутніх перемовин чи може стати для нас козирем? Мається на увазі, що у нас складна ситуація наразі на Донбасі, так і часто експерти говорять в інформаційному просторі, мовляв, про те, що там боєздатні бригади ми тримаємо на Курщині, а тим часом у нас на Донбасі дуже складно. От чи треба нам триматися так і чи дійсно тоді це для нас може тоді стати козирем?
Сто відсотків треба. А чому задумовилася курська президенція, і президент про це прямо, прямо каже, дослівно, це обмінна карта. Ми не збираємося анексовувати їхні території, приєднувати до України. Ми не збираємося там утворювати якусь нову квазі-республіку. Це старий, до речі, теж нічого нового, нічого нового. Старий латинський підхід, римський підхід, quid pro quo. Що це означає? Щось на щось. Якщо умовно, я не знаю, як буде в реальності, ще раз, не знаю.
Але якщо я, я, я тільки будую аналітичну конструкцію, якщо умовно, от зараз за підсумками БРІКС, там про щось домовляться, про буде наступний саміт миру, він там, він точно буде. Питання лише коли, думаю, після виборів президента С Ш А дійдуть до висновку і загарантують, і це буде підписано на документах і не тільки з Російською Федерацією, а з цілою низкою країн-гарантерів, добре, що там були би китайці і американці, що ми виходимо з Курщини, а нам повертають атомну Запорізьку електростанцію, то це фантастичний успіх. Фантастично. До її захоплення це третина нашої електроенергії. І, і до речі, повертаючись до електрики, третину забрали, а ми сильно живемо. Тому е, пробує кожна сторона всі сценарії, які для неї найвигідніші. Ну і ми, направду, нарешті суб'єктивізувалися по-справжньому і нав'язуємо порядок денний противнику такий, як нам треба. А даруйте, що буду повторюватися, прошу вибачення, у глядача, а яка буде реальність, то ми побачимо, на мій погляд, об'єктивно в циклі сухої погоди наступного року. Все туди рухається.
Видання Financial Times пише про те, що Путін робить ставку на те, що війська ка ен де ер відвоюють Курську область. Мовляв, вони от згуртовані, вони в них є мотивації, на відміну від росіян. Тим не менше, ми бачили різні повідомлення про те, що які навіть інструктори так тікали, їх там шукали кілька днів. Ну, мається на увазі, як ви вважаєте, ну, тобто, чи може ка ен де ер, ем, і їхні сили зіграти таку важливу якусь роль про перелому ходу цієї війни? І, в принципі, як на все це будуть реагувати ті ж Сполучені Штати Америки і в цілому так наші партнери?
Думаю, що не зможу, бо по-справжньому щось ламати треба, ну хоча б сорок тисяч. На Курщині проти нас воює п'ятдесятитисячний корпус, і вони великого успіху не мають. Плацдарм є. Там є деякі тактичні успіхи на північно-західній частині цієї великої плями, так її назвав, бо плацдарм то дуже голосно сказано. Тому дивізія дванадцять тисяч північно-корейська буде корисною, чому ж ні? Хоча мій особистий погляд, найперше вони будуть застосовуватися як інженерні війська, тобто будуть будувати укріплення, мінні поля, поля нарощувати і тому подібне. І тільки тоді, можливо, як піхота. Може і зразу кинуть бій, від них можна чекати чого завгодно, однак ще раз підкреслю, вдруге, сорок тисяч – це мінімальний показник, щоб дійсно щось ламати, а то й більше. Чи аж так багато дасть Кім Чен Ин військ, думаю, що ні. Попри те, що в них доволі чисельна армія, поза мільйон, поза мільйон сто тисяч офіційно, як на двадцятип'ятимільйонну націю, це дуже величезне військо. Те, що там в них існує призов, тобто всі чоловіки пройшли військо і мають базову воєнну підготовку, це також відповідає дійсності. Те, що на складах мають, ну, чи, чи, чималі арсенали, а ракета ка ен двадцять три свідчить про те, що вони навіть розвиватися можуть, це так. Але не забуваємо, що Кім Чен Ин почав махати воєнним кийком перед обличчям Південної Кореї. Там теж все на волосинці. І може зірватися в якийсь такий спосіб і, і момент, що ми навіть не зрозуміємо, що це сталося. Тому сумніваємося, що військ буде аж так багато, щоб щось ламати.
Пане Петре, все ж таки уточню щодо реакції Сполучених Штатів Америки. От в адміністрації США говорять про те, що вони мають розглянути можливість застосування військових заходів проти Північної Кореї, якщо підтвердиться її участь так у конфлікті із Україною. І говорять про те, що введення північно-корейських військ у конфлікт має стати червоною лінією. Ну, тобто, а далі червоних ліній, знову ж таки, реакція, яка нам необхідна на все це, ну, може послідувати.
Я дуже сильно сумніваюся, що американці воєнним способом втрутяться у цю проблему. Воєнним способом це завдати ракетобомбового удару по Північній Кореї. Чи є чим? Та звичайно, що є. Там, там якраз оперує сьомий флот США, ударні, а, ще, а трошки далі туди до Перської затоки є ще п'ятий флот США, а один флот США це до двадцяти, а то й може і до тридцяти машин різних класів. Сам ударний авіаносець класу Джеральд Форд, найновіший чи чуточку старіший клас Німця, до дев'яноста машини еф ей вісімнадцять Super Hornet, плюс є розгорнуте потужне бойове угруповання і авіаційне, і сухопутне, і в Південній Кореї, і в Японії, не кажучи про підводний флот, підводний човен типу Огайо спеціальної комбінації може відстріляти сто п'ятдесят шість томагавків. Це може статися. Я не буду категорично, що це неможливо. Але я направді не розумію, де, де отой сірничок запалення, чому це має статися. В моєму розумінні це стається тільки в одному випадку. Якщо Північна Корея задасть повноцінного, підкреслюю, повноцінного масованого ракетобомбового удару по столиці е, Південної Кореї, по Сеулу. Там, до речі, невелика відстань до кордону, десь в межах до тридцяти кілометрів, тобто навіть ствольною артилерією їх можна обстріляти. От тільки тоді. Якщо цього не стається, то ніхто превентивного удару завдавати не буде. За одним єдиним винятком, а це вже дорівнює фантастика, фантастиці буде сто відсотків, підкреслюю, не на дев'яносто дев'ять відсотків, а сто відсотків буде підтверджено, що Кім Чен Ин відважився завдавати ракетно-ядерного удару чи по Південній Кореї, чи по тому самому флоту США, чи, чи, чи по Японії. От це теж може бути, бо хто знає, що у голові у божевільного. От тільки так, якщо цього не стається, то ніяких інших воєнних способів відповіді не буде. Єдиний для нас потрібний – це щоб якнайбільше таки дали зброї.
Покровський напрямок надзвичайно там складно. В Генеральному штабі говорять про те, що там спинили атаки росіян, зокрема біля Селідового, тридцять вісім штурмів, так було. Але тим не менше надходять важкі звідти новини. От, зокрема, боєць із позивним «Мучний» говорить про те, що Збройні сили України вже втратили контроль над східною, південною та центральною частиною міста, і є одна дорога, по якій треба терміново відходити, тому що вимальовується поганий сценарій. Скажіть, будь ласка, не виключення, що ми можемо відступити, ну, власне, як було із Вугледаром?
Так може бути, чому ж ні, і цього не треба боятися.
Мгм.
Перевага противника у, у живій силі неймовірно велика. Сам буквально у липні місяці пережив досвід, коли за дванадцять годин з нашого боку в окремій локації, не буду її наз-, називати, на не, невеликому відтинку фронту втрачений один боєць, царство йому небесне, а з іншого боку двадцять, а двадцять чотири. Давайте, щоб ми зрозуміли, які співвідношення сил. Може таке статися, що і та битва буде програна. По-перше, вона ще не програна. Тобто не треба забігати наперед. Є проблеми. А якщо такий відхід станеться, то пам'ятаємо одне з правил всіх воєн. Битви можуть бути програні, важливо виграти війну. Я тут можу привести неймовірно величезну кількість історичних прикладів, починаючи від Олександра Македонського і закінчуючи нашою нескінченною війною із нашим одвічним ворогом, маю на увазі битву під Виговського. Блискуче виграна битва, але у підсумку ми тоді ту війну програли. Наполеон, напевно, най-, один з найкращих полководців всіх часів і народів, я би його ставив в один рівень з тим самим Олександром Великим, виграв безліч битв, ту саму битву при Бородіно виграв, але в підсумку усі війни, та й взагалі, взагалі битву за, за Францію того вигляду, як він її бачив, він програв. Це все дуже складно. Нам рветься серце, коли ми втрачаємо кожну клапоть нашої, нашої землі. Однак розуміємо, для противника нічого не міняється. Ми тисячу разів це розібрали, на мій погляд, вже пора розуміти ці фундаментальні речі. До кордони Донеччини. Не відмовиться Путін. Не відмовиться. Треба ще буде убити мільйон росіян, вб'є. Чи реалізуємо? Не знаю. Чи то, точніше, чи він це реалізує? Не знаю. Не знаю. Покаже час.
Ворог продовжує здійснювати жахливі злочини, от, зокрема, вбивають росіяни наших військових полонених. Є чергове повідомлення якраз, знову ж таки, із Покровського напрямку. Так, Селідово повідомляється в Офісі Генерального прокурора, що чотирьох нацгвардійців розстріляли росіяни. Тим часом ми бачимо, як Гутерріш, знову ж таки, так, про якого і про засідання БРІКС ми згадували, їде до Путіна. Мається на увазі, пане Петре, ну, е, такі жахливі речі кояться, невже ніяк світ не може на все це відреагувати? Ну, тобто є закони ведення війни, так, але розстрілювати полонених, ну, тобто, невже ніяк не можна змінити цю ситуацію?
Під час війни закони мовчать. Даруйте, не, не пам'ятаю, як це буде латиною, трошки підзабув, хоча латину дуже сильно люблю. Правил немає, нема правил. То все казочки. Правила кінцево убиті, убиті цією війною, коли росіяни здійснили, здійснили вторгнення, добиті, коли Путін з'їздив у Монголію, а Монголія підписала Римський статут, його не арештували. І е, останні цвяхи забиваються прямо зараз. Прямо зараз. Тобто Північна Корея вже по факту бере участь у цій війні. Гутереш приїхав на збіговисько людожерів. Нема ніякої організації ООН, мертва, мертва організація як така у світі правил немає. Повернулося правило сильного. А насправді, давайте будемо чесними, не повернулося, а актуалізувалося. Так побудована природа нашого буття на планеті Земля. Прошу вибачення за таку, може, глибоку філ- філософію. Сила розуміє тільки силу. Не інакше, ніколи по-іншому не було і ніколи по-іншому не буде. Людство не зуміло дати відповідь на, на політичний феномен війни, бо війна – це політика, продовження на, насильницькими методами, не я, Карл фон Клаузевіц. Якщо на, на, на дві, е, два виклики людство дало відповідь, це на проблему хвороби, бо винайшли в двадцять восьмому році минулого століття пеніцилін, і завдяки, завдяки науково-технічній революції, механізації, консервації і добрив дали відповідь на, на харчування, тобто голод як такий щас, він десь є, але виключно через, через неправильну організацію. То от на феномен насильства як частину нашої природи і як інструмент політичного протиборства людство відповідь не дало. І в найближче десятиліття не, не дасть. От не дасть і все. І не треба себе дурити. Бо знову ми в якійсь чудернацькій бульбашці, з якої ніяк не хочемо вийти, що станеться щось таке, що завтра все вирішиться. Не вирішиться. Війни попереду. І причому найважчі війни також попереду. А Гутереш, на мо-, у моєму роз-, розумінні, переконаний агент Кремля. Нічого нового в їхній історії. В цій частині вони вміють працювати на найвищому рівні. При-, пригадаємо, що Сталін узнав про вибух атомної бомби швидше, ніж узнав тоді Гар-, Гаррі Трумен, бо там мав двох ідейних агентів. І, і прикладів з їхньої історії спецслужб я нам можу навести багато з блискучими двома вербовками, включно полковник Альфред Редль, Австро-Угорська імперія, хто хоче погуглить, і так звана Кембриджська п'ятірка, хто хоче погуглить.